Віталій Баталій Шахів грає проти Хосе Куба, рейтинг дві тисячі сорок п'ять. Хосе Ігнасіо Круз Морейра. Ну, у них, звісно, імена звучать. Просто шикардос. Староіндійський захист у нас, тим не менше. Я граю варіант Макогонова. М, Починається. Ну, еф п'ять ти не можеш, тут тебе кінь висить. Окей? Чи не окей? Ну, давай зараз спробуємо. Ти підеш еф п'ять, правильно? Я візьму, правильно? Чи число не два піти, до речі. Запитати в коня, а що ти взагалі хочеш? Нічого. Окей. Тепер тебе не буде цього маневру. Ти підеш просто еф п'ять потім. Так. Тепер буду чекати. Мабуть, кінь вісім, еф п'ять він все рівно піде. Ну, побачимо. Можливо, я піду три нулі, тура же один. Я можу піти три нулі і на три бе чотири піти. Піти два нулі. Так, три нулі, бе чотири, кінь шість. Ферзь бе три.
А, кінь а чотири хочеш піти. М. Ну, добре. Тоді я просто замкну цю позицію. Ти, правда, кінь бе два. М. Ну і що кінь тебе тут буде робити, питається. Так. А я ж можу просто піти сюди, правильно? Вже ж я просто вдарю. Тепер десь аж п'ять. Б'ю. І спробую відкрити гру біля короля. Поки він тут трошечки довго запіздує зі своєю контргрою на ферзому, я на королівському починаю чики-чаки. Тура жи один, і зараз по цим лініям будемо щось робити. Хитрий хід. Хитрий хід зробив. Добре, взяли, взяли. Там ти, правда, тут візьмеш. Слона є три, якось віддавати, ну таке собі. Можна тут, звісно, взяти, ну ти потім тут візьмеш. Як я ще можу зіграти? Мабуть, ніяк. Ну, правда, я шість може піти. Тут брати я не хочу, бо він просто закриється. Ні, він взяв. Ну, не знаю. Тура еф два, да.
Ні. Щось своє там. Я коня на де п'ять. Навіть жертвою пішака, ну що. Це ще куди? Не знаю. Добре. Давай поміняємо так біле поле. Ідея дуже проста — отримати хорошого коня проти поганого слона. А, я хожу, а що за фігня? Бред якийсь. Відволікаємо його. Щось я думав, що він має ходити. Не помітив взагалі його хід. Хосе. Так, вісімдесят один на сімдесят два. Ну, вийшов цей маневр, просто витрата часу. Я просто краще і більше розвинувся, більше простору захопив. Так, а тут йому треба було все-таки так іти. Ну, F три якось простіше. Кінь бе п'ять можна було піти. Ну, тут в чорних просто немає особливої гри, вони не можуть ніяк дістатися і атакувати слабкості білих. А білі поступово будуть зажимати, тому зрозуміло, що він так пішов, еф п'ять. Окей, можна було якось краще, і йому треба було отак зіграти. І тут уже треба було тільки брати.
І продовжувати атакувати. Ну, складні якісь варіанти, добре. Треба було все-таки забрати. Мені здавалося, що так простіше буде мені дістатись. Він намагається евакуація короля, але дуже слабкі білі поля. Фігури слон поганий, тура тут. Мало простору, і ці всі фігури ну, тільки один одному заважають, наступають на п'ята. Тепер єдиний захисник білих полів адекватний, нормальний. Уходить з позиції, ферзь ще може захищати, ну, якби. Ферзем не дуже приємно. А ферзя ж три був класний. Подвійний ударчик, чак, чук. Тепер поле де п'ять отримали для коня, ну і порівняння легких фігур кінь і слон. Да, тут ще відволікаємо і якби ще й мат. Ну, добре.